Сьогодні в відео Ерік Тен Хаг продовжить кар'єру в Німеччині. УЄФА презентувала команду сезону Ліги Європи. Атлетико Більбао продовжив контракт з головним тренером. Реал Вальядолід отримає нових власників. Збірна України обрала домашню арену на Євроосінь. Наполі виграв чемпіонат Італії. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Віктор Скрипник, ймовірно, перебуває у шорт-листі «Зорі», однак якихось просунутих перемовин на сьогодні немає. Зараз дійсно зарано говорити про повернення тренера в клуб як наближену до реальності подію. Керівництво «Спортинга» виставило ціну на Х'юльманда в шістдесят мільйонів євро, але із-за особистої домовленості футболіста з головним тренером клубу навряд чи він кудись піде влітку. Моріц Єнс може цього літа змінити клуб, адже кілька команд, особливо з серії А, проявляють інтерес до нього. Незалежно від того, чи скористається Майнц опцією викупу, чи повернеться він до Вольфсбурга, очікується, що гравець змінить команду. Мікель Артета зізнався, що хоче, щоб Томас Парті продовжив контракт з Арсеналом. Ріу Аве придбав двадцятирічного півзахисника Деміра Тікназа з Бешикташа за п'ять мільйонів євро, але це не є остаточним рішенням, що футболіст продовжить грати на Ріу Аве. Бенфіка, Спортинг і Порту уважно стежать за футболістом. Ерік Тен Хаг дав зелене світло переходу до Байера, мова йде про контракт на два роки. Перемовини просуваються успішно. Пріоритетом для тренера є саме німецький клуб, а не повернення в Аякс. Тепер усе залежить від клубу. До сімнадцятирічного Оскара Петушевського з Ягеллонії проявляють інтерес кілька європейських клубів, а саме Вольфсбург, Бешикташ, Андерлехт і Монако. Найреальнішим варіантом для Віктора Осімхена наразі є Аль-Хіляль, і перемовини тривають. Сам нападник налаштований на цей перехід. Офіційно Карло Анчелотті йде з посади головного тренера Реал Мадриду. Якоб Неструп – один із головних кандидатів на посаду тренера Вольфсбурга. Керівництво клубу продовжує ретельно шукати нового наставника, не поспішаючи з рішенням. Неструп наразі зосереджений на завершенні сезону з Копенгагеном, де бореться за чемпіонство та Кубок Данії. Пабло Барріос продовжив контракт з Атлетико Мадрид до дві тисячі тридцятого року. Команда сезону Ліги Європи. Гофенгайм розглядає Себастьяна Борнау як можливе підсилення. Клуб зацікавлений у викупі Лео Естігорда, який нині виступає в оренді, однак трансферна сума в десять мільйонів євро є надто високою. Тому Борнау може стати вигіднішою альтернативою. Його контракт із Вольфсбургом діє до кінця наступного сезону. Після зустрічі керівництва Чорноморця і головного тренера команди Олександра Кучеря партнери ухвалили рішення, що спеціаліст відпрацює свій контракт до кінця, тобто до літа дві тисячі двадцять шостого року. Ньюкасл, як вважається, стежить за півзахисником Ковентрі Джеком Рудоні. Вишгородський Діназ і Кременчуцький Кремінь достроково вилітають до другої ліги.
Доля лідера роздягальні Чорноморця Ярослава Ракицького вирішиться найближчими днями. Сам досвідчений захисник попередньо готовий допомогти клубу повернутися в У П Л. Офіційно головний тренер Ернесто Вальверде продовжив контракт з Атлетико Більбао до кінця наступного сезону. Марк Гехі та Ілля Забарний залишаються серед головних цілей Ньюкасла на позицію центрального захисника цього літа. Першим літнім новачком Чорноморця має стати тренер по роботі з воротарями Андрій Дикань. Однак перед тим він допрацює свій контракт у жіночій команді «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Інгулець вилетів до першої ліги. Мартін Батуріна привернув увагу Ньюкасла. Гравець виступає за «Динамо Загреб» у вищому дивізіоні Хорватії, а також за національну збірну Хорватії. Ворскла та Лівий берег зіграють у стикових матчах. Голова ради директорів та мажоритарний акціонер футбольного клубу «Реал Вальядолід» Роналдо Луїс Назаріо де Ліма оголошує про підписання угоди про передачу контрольного пакету акцій клубу Північноамериканській інвестиційній групі за фінансової підтримки Європейського фонду. Ця операція підлягає адміністративному дозволу Вищої спортивної ради відповідно до чинних правил. Більш детальна інформація про новий проект клубу, який ознаменує новий етап, буде оголошена найближчими днями. Бернлі цікавляться правим захисником Уніон Берліна і збірної Хорватії Йосипом Юрановичем, поки це лише інтерес без ніяких пропозицій. Незважаючи на те, що переговори між Кіко Феменії і Вільяреалом розпочалися ще в жовтні минулого року, то досі немає домовленості щодо нового контракту, термін дії якого закінчується цього літа. Офіційно Рафаель Толой залишить Аталанту після закінчення сезону. Баварія дуже уважно стежила за орендою Адама Азну у Вальядоліді. Незважаючи на пониження, оренда пішла на користь футболіста, оскільки він зміг отримати свій перший досвід у вищому дивізіоні і стати зрілим. Баварія планує використовувати марокканського гравця на клубному чемпіонаті світу як заміну Альфонсо Девісу і Хірокі Іто на лівому фланзі захисту. Джеймі Варді – головна ціль Валенсії в літнє трансферне вікно. Карлос Корберан особисто зацікавлений у цьому трансфері та радить команді додати Джеймі до складу. Але Джеймі хоче залишитися в Англії та завершити тут свою кар'єру. Збірна України обрала домашню арену на Євроосінь. Як повідомляється, усі три матчі відбору на чемпіонат світу національна команда планує проводити у Польщі. Отож, поєдинки українців проти Франції п'ятого вересня, далі проти Азербайджану тринадцятого жовтня та наостанок проти Ісландії шістнадцятого листопада прийматиме стадіон у Вроцлаві. Вільяреал націлений на Брайана Сарагосу, щоб посилити свій склад після того, як вони пройшли кваліфікацію в Лігу чемпіонів наступного сезону. Іспанець збирається покинути Баварію цього літа. Німецький клуб хоче близько вісімнадцяти мільйонів євро за футболіста. Манчестер Юнайтед не планує звільняти Рубена Аморіма з посади головного тренера, незважаючи на поразку у фіналі Ліги Європи.
Клуб та власники, як і раніше, підтримують тренера. Реал Мадрид може підписати вінгера Атлетико Більбао Ніко Вільямса. Клуб серйозно розглядає можливість трансферу. У контракті футболіста прописані відступні у п'ятдесят вісім мільйонів євро. Ганновер вирішив не активувати опцію викупу за один мільйон євро Лі Хьон Джу. Наразі корейський півзахисник повернеться в Баварію, де у нього ще діє контракт до дві тисячі двадцять сьомого року. Клуб хоче значно знизити плату або домовитися про іншу орендну угоду з Баварією. Ніколо Савона, який наразі заробляє п'ятсот тисяч євро на рік, очікується, що отримає зарплату у межах двох мільйонів євро на рік у новому контракті з Ювентусом. Він може підписати нову угоду до дві тисячі тридцятого року після завершення сезону серії А. Наполі став чемпіоном серії А. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.